Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ходять такі чутки, не знаю, правда, неправда, що відбувається наразі сьогодні обшуки у К0ломойського. Я зараз відверто вам скажу, не знаю, що карти покажуть, хто кого здає, чи щось буде якесь просвітлення. Якщо там щось таке буде, то я покладу це відео для спонсорів. Якщо ви його бачите у відкритому доступі, значить, немає ніяких компроматів на нашу владу. І так, дивимося. Результати цього обшуку у К0ломойського. О. Дивіться. Три мечі на серце. І знаєте, в мене йде така фраза. Хтось сказав: здай своїх трьох друзів, і ми тобі повіримо. Давайте покладемо на ці три мечі. Зазвичай я кладу. Тут у нас свої, тобто, зараз подивимося, я докладу. Ой, печалька. Ой, печалька. І так, дивіться, маніпуляції бачу. Маніпуляції стосовно грошей, великих грошей. Ну, це не десятка монет, але дев'ятка це теж. Печалька. Тобто, тут можуть бути втрати якихось сум грошей. Знайдуть, можливо, якусь суму грошей. Можливо, не просто гроші знайдуть. Зараз я подивлюся ще. Щось стосовно війни. Те, що не хотіли бачити до цих пір. Приховували до цих пір. Ви знаєте що? Дійсно, там знайдуть щось. Я не бачу, чи це будуть якісь документи, чи ще щось. Карти не показують. Саме документів не показують. Але показують, дивіться, оце може бути якісь угоди з кимось. Угоди. Якісь угоди. Мої друзі, ви знаєте, ну, в мене таке враження, тут когось припруть. Дивіться так. Давайте запитаємо так. Я ризикну, запитаю.
Здасть Зеленський К0ломойського чи ні? Мрійте далі. Мрійте далі. Мрійте далі. Не бачу. Не бачу. Не бачу. Давайте я ще щось запитаю. Буде по справі Коломойської якесь просвітлення. Давайте так. Для нас. Ой, хитрості багато. Ой, хитрості багато. Ну, чому показує, що вийде світлим з голови? Сухим з води. Світлим з голови. Ну, що я вже говорю. Дивіться, ви знаєте, дуже буде викручуватися. Дуже викручуватися, затягуватися, можливо, навіть взятки давати. Але справа буде дуже помало буде це проходити. Я не бачу тут конкретного прояснення. Хіба що в самому кінці. Ще й лаври йому покладуть, чи що. Давайте інакше, засудять його. Сяде він. Величезні гроші, щоб ви це розуміли. Величезні гроші. Вийде сухим з води. Не бачу, щоб його здали. Ні одна карта не показує. Дивіться, величезні гроші, обмін грошима йде, взятки великі підуть і вийде сухим з води. Ніби нічого не було. Ну не може бути такого, ви розумієте? Як це так? Ходять чутки, що це не його справжня хата. Ну, вірніше, його хата, але в нього ж їх багато. Що саме де зараз робляться обшуки, то не є його головна. Да, 100%. 100%. Це тільки так, знаєте, провести добрий час. Любовниць. Зустрічати там любовниць. Ось якось так в мене пішло, мої друзі. Відверто вам скажу, я трошечки в шоці, тому що я говорила, що будуть, будуть, будуть. Ми в рукавички постійно це все говорили, що будуть обшуки, буде помаленько це все. Але все рівно, ви знаєте, я не бачу посадок, навіть картоплі посадок не бачу. Вірніше, картоплю будемо садити, можливо, в деяких районах України, але, ну, вийде сухим все рівно.
Гаразд, мої дорогенькі. Я розстроїлась, відверто вам скажу. Ось. Тому що здали би Коломойського, було би все прекрасно. Ну, хоч якісь, оце вже би було конкретика. Да? Резнікова не здали, вийшов сухим з води, ну, може, ще достануть його. Тут так само. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую і разом до перемоги. Будемо робити далі розклад. На все добре, мої дорогенькі.